Diablo – це легендарна серія, яка почала свій шлях у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і яка швидко стала шалено популярною. Особливо відомою є Diablo два, яка підкорила серця мільйонів фанатів і яка започаткувала таку річ, як лутер-дрочильня і нескінченний грінд для створення найкрутішого білда. Diablo три вийшла аж через дванадцять років після другої частини і на релізі зустріла багато критики, перш за все за свій візуальний стиль. Але це все одно не завадило грі стати популярною і продовжувати бути такою протягом одинадцяти років, протягом яких гравці все чекали, ну коли ж буде нова частина. І от у дві тисячі дев'ятнадцятому році Blizzard нарешті анонсували четверту частину, в якій вони пообіцяли повернення арт-стилю до того, що було у другій частині, та й взагалі пообіцяли те, що гра буде набагато похмурішою та кривавішою у порівнянні з третьою частиною. Ну і звісно, що пообіцяли те, що четверта частина знову нагадає всім, хто є газдою лутер-дрочилень.
Я тут газда.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Diablo чотири, яка офіційно вийшла шостого червня і яка вже встигла стати найгарнішим запуском від Blizzard за останні роки. Я придбав делюкс видання гри для того, щоб почати грати на чотири дні раніше і встигнути пройти її на максимум для того, щоб підготувати найдетальніший огляд. Відразу скажу те, що Diablo чотири безжальна до вашого особистого часу. Я награв вже більше ста годин, і я ще досі не досяг максимального рівня. Але я все ж таки відкрив все, що пропонує ця гра. Тому зараз я розповім вам, що таке Diablo чотири, чому вона потребує стільки часу, ну і звісно, чи варто грати в неї та витрачати цей час. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! У Diablo чотири є сюжетна кампанія, яка в черговий раз розповідає про те, як могутнє зло бажає знищити світ Санктуарія, і вам, як гравцю, у ролі одного з декількох класів, знову потрібно надерти зади тисячам монстрів та демонів, і звісно, що розірвати дупи головних паскудників. В четвертій частині один довбень призиває у світ демонесу Ліліт, яка є дочкою Мефісто, і вона, звісно, бажає впровадити свої правила у світі та іще й остаточно вбити свого батю. Загалом весь сюжет у грі доволі простий у порівнянні з третьою частиною.
Протягом всієї кампанії вам потрібно переслідувати того довбня, що призвав Ліліт, ну і її теж. Причому доходить до смішного, коли кожен раз, коли ви будете наздоганяти того кретина і будете давати йому по сраці, він, як в старих мультсеріалах, буде тікати і обіцяти, що це ще не кінець, і ви ще зустрінетесь. І так воно і є. Вам доведеться бити його пику декілька разів. Для сюжетної кампанії розробники створили доволі багато роликів та діалогів. Переважна частина катсцен так собі з точки зору цікавості та епічності. Але є одна, майже наприкінці гри, яка ну от просто нереально крутезна і дуже епічна. Лише заради того, щоб її побачити, можна пройти сюжетку гри. Хоча проходження кампанії є також обов'язковою вимогою для чогось, про що я розповім пізніше. Взагалі, головною проблемою сюжету Diablo чотири є боси, які чомусь в рази легші за будь-якого іншого боса у грі і які відлітають без будь-якого челенджу. Те ж саме стосується сюжетних завдань. Всі вони настільки легкі у порівнянні з іншим контентом у грі, що під час їх проходження стає трішки сумно. Всю сюжетну кампанію можна пробігти десь годин за шість, може навіть і швидше. Але справа в тому, що сюжетні завдання в Diablo чотири то є лише невеличка частинка того, чим вам потрібно займатись у грі. І у вас є можливість пробігти сюжетку від початку до кінця, повністю ігноруючи все інше. Але я вам цього не раджу робити, і зараз ви зрозумієте чому. Diablo чотири відтепер це гра у велетенському відкритому світі. Санктуарій – це тепер дуже великий острів, поділений на п'ять головних регіонів, ну а кожен регіон ще поділено на декілька областей. І от коли ви закінчуєте пролог у кампанії, весь цей острів стає відкритим для вас, і ви маєте право досліджувати його, як вам заманеться. Від цього моменту гра надає вам вибір – пронестись лише по сюжету і потім хапатись за голову від нерозуміння, за що братись перш за все, або ж відкрити всю карту, а це сімдесят областей, пройти всі побічні завдання, яких у грі двісті тринадцять, знайти всі статуї Ліліт, яких у грі сто шістдесят, активувати всі портали для фастревелу, яких у грі тридцять п'ять, пройти всі фортеці, яких у грі п'ятнадцять, ну і ще пройти всі побічні підземелля, яких у грі сто п'ятнадцять, і лише після всього цього завершити сюжетну кампанію гри. Зараз я поясню, чому я раджу спершу виконати все, що я перерахував, перш ніж закінчити кампанію.
Проходження кожного побічного завдання надає вам від шістнадцяти до вісімдесяти тисяч очок досвіду, що, звісно, є дуже непоганим для підвищення рівня вашого персонажа. Загалом побічні завдання максимально примітивні, і переважна їх кількість – це піди у ту зону на карті та вбий там сто ворогів, або збери там двадцять каменів і потім принеси їх квестодавцю. Деякі побічні завдання змушують вас шукати щось у доволі великій зоні і так далі. Простіше говорячи, з точки зору цікавості, побічні завдання десь на нулячому рівні. Але не забуваємо, за них ви отримуєте очки досвіду. Кожна статуя Ліліт перманентно підвищує один з показників вашого персонажа, а ще з деяких з них можна отримати декілька очок парагону. Тому активація цих статуй – це от просто must have. Портали для фастревелу дозволять вам швидко і легко стрибати по карті, і це буде особливо потрібно у ендгеймі. Кожне побічне підземелля за перше проходження надає вам спеціальні легендарні аспекти, які ви можете вставляти у предмети. Ця механіка не дуже сильно важлива, допоки ви не досягнете ендгейму. А от у ньому можливість вставляти потрібні вам аспекти у предмети є доволі важливою, але про це пізніше. Ну і звісно, що проходження підземель буде надавати вам очки досвіду. Фортеці також краще пройти до початку справжнього ендгейму, бо це дуже і дуже допоможе, особливо у Helltide зонах. Ну і звісно, що відкривання всіх областей просто дозволить вам бачити розташування всіх підземель, порталів і так далі. І найголовніше це те, що у кожного великого регіона є особливі нагороди за якраз таки виконання всього цього. Ці нагороди підвищують максимальну кількість хілок, і також з кожного регіону ви можете отримати додаткові два скілпойнти, тобто плюс десять скілпойнтів загалом, і додаткові чотири парагон-пойнти з регіону, тобто плюс двадцять парагон-пойнтів. Але повторюсь, гра не змушує вас проходити все це перш, ніж ви зможете завершити сюжет. Це моя особиста рекомендація так зробити, бо потім у вас не буде на все це часу. Ну а тепер поговоримо про ендгейм. Перш за все, у Diablo чотири зараз представлено чотири рівні складності, які називаються World Tier. Для того, щоб потрапити у справжній ендгейм, вам потрібно обов'язково завершити сюжетну кампанію і пройти особливе підземелля на другому World Tier. Це дозволить вам розблокувати третій рівень складності, на якому ви врешті-решт зможете побачити весь ендгейм гри.
Припустимо, що ви виконали все, про що я розповів раніше, до завершення сюжету. Принаймні я так зробив. Тоді ваш персонаж десь п'ятдесят дев'ятого чи шістдесятого рівня. Також це дозволило вам нафармити доволі багато легендарних ресурсів, які потрібні для того, щоб вставляти аспекти у предмети, якщо їх там немає, або якщо той, що є, вам не підходить, і які також потрібні для апгрейду предметів. Що вам робити далі? На третьому рівні складності вам потрібно буде наступне: проходити завдання від шепітного дерева, які є головним джерелом очків досвіду у ендгеймі. До речі, зараз я поясню один момент на рахунок Diablo чотири. Справа в тому, що просте знищення монстрів дає дуже мало очків досвіду, і головним їх джерелом є сюжетні завдання, побічні завдання та виконання завдань шепітного дерева. Також серед нагород шепітного дерева ви будете отримувати спеціальні печатки для того, щоб перетворювати одне зі ста п'ятнадцяти підземель на кошмарне. Далі ви можете проходити кошмарні підземелля, які є аналогом великих порталів з третьої частини. Ці підземелля можуть бути різних рівнів складності, від першого тіру до сотого. Кошмарне підземелля першого тіру означає те, що всі вороги в ньому п'ятдесят четвертого рівня. Далі кожен тір додає плюс один рівень ворогам. Кошмарне підземелля з сотого тіру – це ультимативний челендж цієї гри, бо на ньому всі вороги будуть сто п'ятдесят третього рівня, при тому, що ваш персонаж може бути максимально сотого рівня. Головною нагородою за проходження таких підземель є спеціальні очки досвіду для покращення спеціальних гліфів у дереві парагону. Про це я розповім трішки пізніше. Ну і ще з таких підземель можуть випадати унікальні предмети. Далі ви можете фармити Helltide зони, які є єдиним джерелом забутих душ. Це дуже рідкісний камінь, потрібний для покращення предметів священної та спадкової рарностей. Про це теж трішки пізніше. Ну і ще у цих зонах можна збирати особливу валюту для відкривання спеціальних скриньок, з яких можуть випадати легендарні предмети. Ну і ще ви можете вбивати світових босів, на яких завжди прибігають інші гравці і які помирають за три-чотири хвилини. З таких босів також можуть випадати легендарні предмети. Головне, що треба розуміти, це те, що абсолютно всі ці активності, крім кошмарних підземель, є івентові з обмеженим часом. Тобто пропустили Helltide зону чи світового боса, ну тепер чекайте, коли вони з'являться знов.
І от тепер, після всього, що я вам розповів, треба пояснити, що це все означає і навіщо все це потрібно. У вашого персонажа, в незалежності від обраного вами класу, є звичайне дерево скілів, яке є базовим для створення вашого білда. Від першого і до п'ятдесятого рівня ви будете отримувати очки досвіду, всього сорок дев'ять за звичайні левелапи, плюс десять за нагороди з регіонів, загалом п'ятдесят дев'ять. Коли ви досягнете п'ятдесятий рівень, ви перестанете отримувати звичайні очки досвіду і почнете отримувати очки парагону, і вам відкриється його вікно. За кожен рівень від п'ятдесятого до сотого ви будете отримувати чотири очки парагону, загалом двісті очок плюс двадцять очок за нагороди регіонів, всього двісті двадцять. Парагон – це є ваш головний спосіб робити ваш білд ще більш потужнішим. Саме парагон дерево нереально велике, і в ньому у вас є вибір, в яких напрямках і що покращувати. Ви можете активувати спеціальні рідкі або легендарні ноди, які будуть додавати різні бонуси до вашого білду. І також ви можете активувати порожні слоти, в які можна вставляти спеціальні гліфи. От якраз ці гліфи потрібно покращувати за очки досвіду з кошмарних підземель. Крім всього цього, у грі доволі дивна система рарності предметів. До третього World Tier ви, як і завжди, будете отримувати предмети від звичайної до легендарної рарностей. У предметів є показник Item Power, і на другому World Tier цей показник має ліміт у шістсот. Далі, на третьому World Tier вам почнуть випадати предмети тих самих рарностей, що і раніше, але тепер вони будуть позначені як священні. Такі предмети мають підвищений показник Item Power, і його ліміт на них дорівнює семистам. Ну і далі вам потрібно переходити на максимальний четвертий World Tier, на якому почнуть випадати предмети тих самих рарностей, як і раніше, але тепер вони будуть позначені як спадкові. Такі предмети мають максимальні показники Item Power, і на них його ліміт дорівнює вісімсот п'яти. І ось все це, якщо, звісно, вас це все не задовбає раніше, потрібно для того, щоб ви змогли створити ваш ультимативний білд для проходження кошмарних підземель сотого тіру. Ну це ті, де вороги сто п'ятдесят третього рівня. Навіщо це робити, я поки що не знаю, бо я все ще далеко від цього. Але я знаю, що фанати третьої частини роками дрочили у грі саме для проходження великого порталу сто п'ятдесятого рівня, знов і знов і знов. Тому Diablo чотири це просто нескінченний грінд, який або вас задовбає, або ж затягне на сотні або навіть тисячі годин.
Ну і ще, у Diablo чотири є дві області, які за своєю логікою повторюють темні зони The Division. В цих зонах вам потрібно збирати унікальний ресурс з монстрів, і коли ви набираєте його велику кількість, вам потрібно йти до спеціальних святинь і відправляти цей ресурс, так би мовити, до банку, щоб його не втратити. В цих зонах інші гравці можуть вирішити вас вбити і забрати накопичені вами ресурси. Якщо якийсь гравець буде дуже багато вбивати інших гравців, на ньому з'явиться особливий маркер, який будуть бачити всі гравці на сервері, і він стане метою полювання. Особливий ресурс потрібен для придбання різних косметичних предметів у спеціальних торгівців, які знаходяться в цих зонах. Ну і звісно, що я не можу не сказати про те, що у Diablo чотири доволі великі проблеми через те, що гра постійно в онлайні і постійно потребує зв'язок з серверами. Доволі часто після виходу з порталу чи після виходу з підземель повністю перестають працювати кнопки, які відповідають за бій. Тобто ви можете бігати, відкривати інвентар і так далі, але битися ви не можете. Єдиний спосіб це виправити, вийти з гри до головного меню і перезайти. Також доволі часто ви можете спостерігати ситуації, схожі на поганий пінг у онлайн-іграх. Коли ви б'єте ворога, але шкода по ньому не йде, або вороги стоять на місці і через декілька секунд все різко стрибає, і доволі часто після таких стрибків ви можете побачити те, що вас вбили. Ще час від часу гра просто зависає намертво, і її треба повністю перезапускати, ну і звісно періодична помилка триста двісті два, яка означає те, що серверам гри дуже погано і ви просто не можете зайти до неї. Diablo чотири, не дивлячись на проблеми, пов'язані з онлайном, це дійсно король лутер-дрочилень. Четверта частина найбільша у серії за своїми розмірами та за кількістю контенту. Але я маю вас попередити про те, що гра дуже і дуже репетативна. Після проходження сюжету, всіх підземель, фортеці, після знаходження всіх статуй Ліліт, вам потрібно буде знов і знов і знов повторювати одні й ті ж самі дії, допоки вам це не остогидне. Ніякого різноманіття у ендгеймі немає, хто б там що не казав. Diablo чотири – це красива гра з дійсно дуже крутезним артом, але вона максимально безжальна до вашого часу. Та не дивлячись на це, Diablo чотири – це крута гра, яка є однією з найкращих у жанрі, і вона точно коштує витрачених на неї грошей та часу. Якщо, звісно, ви готові витратити настільки багато часу. Якщо ви фанат серії, то це сто відсотків must have, і вам треба купити цю гру. Якщо ви фанат такого жанру ігор, то тоді вам також потрібно придбати Diablo чотири. Гра доступна на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One та Xbox Series X, Xbox Series S.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика, ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!